Добрий день. Все обіцяв зняти відео по дверцятах, по навісах. Там хлопці працюють, шум создають. Сам процес виготовлення може, колись я знайду час, а можливо, в мене буде колись штатив і камера, щоб зняти. Не знаю, як воно буде. Але я так розповім, я думаю, що тут не залишиться запитань, хто і хто робить, той все зрозуміє. Ну, якраз роблю такий процес. Двері понумеровані, щоб ми знали, де куди які двері. Значить, що ми? Метал 3 мм. Болгарочку підрізаємо і загинаємо. Тут суцільний метал. Всередині ми робимо прихваточки. Ну, воно видно трошки сліди від сварки, бачимо, де були прихваточки. І це злегенько прошліфовуємо, тут трошки тоненьке це виходить, але за рахунок прихваток воно підсилене. Злегенько прошліфовуємо. Наприклад, у мене тут є стрічкова шліфмашина. Коли ми, якщо пелюстковим кругом, то можна робити таких якби ямок, а ця робить таку рівненьку поверхню. Далі всередину так само робимо. Товщиною 30 мм, хтось каже достатньо, хтось каже мало. Якщо якесь там спецзамовлення, можна цей розмір трошки змінити, але якщо більше 30 мм, трошки може бути проблема при закриванні дверей. Бачите, коли вони відкриваються, треба більше трошки зазори. І воно може отут, щоб не задівало у нас, коли дверцята буде закриватися. Шнур у нас 12 на 12. Якщо шнур 15 на 15 зробити, тоді можна цей розмір збільшити, тому що тут відстань збільшиться. Шнур в даному випадку скловолокно. Зазвичай використовуємо керамоволокно. З початку війни якраз був такий період, що якраз керамоволокно ми не знайшли, хоча зараз вже закуплено, на наступній партії вже буде знову керамоволокно. Там вони майже ідентичні, тільки що в керамоволокна вища температура. Тобто температури тут достатньо, але я б так помітив, що скловолокно набагато більш еластичне, ніж керамоволокно. Його стискаєш і він знову відпружинює, його не можна втиснути. Всередині закладена або базальтова, або просто мінвата. Тобто дверцята фарбуються звичайною не термостійкою фарбою, і фарба не горить. Ну, інколи буває трошки більше, можливо, 100 градусів нагрівається. Тут у нас приварений болт, трошки підшліфували ми так. Тобто ми не робили ніякі тут картинки для кіна. Ніякі картинки для кіно. Провертені отвори, зрізані шляпки від болтів, тому що вони тут будуть заважати, бо цей відбивач буде заважати.
Підкладаємо ще пластиночку. Без пластиночки воно, ну, буде там сильно близько, так не виходить. І отака петля. Отака петля із відходів. Вже ми робимо це, якщо по-жесному, ну як відходи, це коли ми робимо під пластини, в теплообмінник котел робиться, да? Ці пластини вирізаємо звідси, там де наші. І такі полоски виходять. І ті полоски ми сюди використовуємо. Отакі нарізаємо вуха плазморізом, без ЧПУ вручну по шаблончику. Я зробив, тут в мене є шаблончик. По цьому шаблончику плазмотроном акуратненько. Воно виходить, ну, не виходить зразу таке гладеньке воно. Трошки треба пелюстковим кругом підшліфувати. Отвори плазморізом. Сюди вони рухаються як вверх, так і вниз. Все регулюється. Ну і тут відповідно вже немає що знімати, кажу, можливо, колись буде час, ми знімемо все так поступово, як воно робиться. Хоча хто хоче зрозуміти, то все зрозуміло. Сюди вухо, вісь, і вам всі навіси. Все регулюється, все регулюється, все. Начебто й на вигляд так непогано. І так по кожній дверцятах. Оце вухо примагнітилося. Такого типу вухо у нас виходить. Щоб тут був трошки зазор для цього, для самого провертання дверей. Я думаю, що все зрозуміло, якби запитань не виникає. Кажу, багато разів обіцяв. Ну, чому обіцяв? Тому що ми просили, а зніми, як дверцята робиться. Там якісь уривки є. Тут якби більш детально розказав, а сам процес і знімати, робити, ну, можливо, коли трошки буде часу, знімемо. Очікуйте нових відео. Хто не підписався, підпишіться, рекомендую, щоб не пропустити щось цікавого. Дякую за перегляд, всім до зустрічі.